Всім привіт! Ви на каналі інтернет-магазину АС Меблі. І сьогодні ми хочемо вам записати відеоінструкцію по збірці нашого комоду на вісім ящиків. Одразу хочу показати, комод приходить в двох упаковках, і в принципі це відео допоможе по збірці наших великих комодів. Комода на шість ящиків, на вісім і на дев'ять ящиків. В принципі, принцип збірки буде однаковий. Зараз відкриємо упаковки і почнемо пошагово збирати. Ось ми відкрили. Всі деталі складені хаотично. Щоб не переплутати, ми в кожну упаковку ложимо напечатану інструкцію. В принципі, тут все пошагово розписано, але вирішили ще більш детально вам записати. Зараз знайдемо стайві і почнемо пошагово збирати. Ось ми розложили всі деталі. Як бачите, деталі багато. Зараз вам вкратце пройдусь. Дивіться, щоб орієнтуватись, у вас є схема з найменуванням, в принципі, по розмірам ви можете продивитись. В принципі, я орієнтуюсь. Дивіться, ось вся фурнітура в нас завернута ось в такий кульочок, можна сказати. Тут і уголки, і все є. Для, получається, найкраще, ну, у нас в комплекті йде ключик, але, як бачите, комод великий, ми взяли шуруповерт. По деталям, дивіться, ось це у нас, у нас комоди е, йдуть, цей комод йде білого кольору, ну, тому саме всі деталі білого кольору. Але якщо кольорові комоди, то каркаси ящиків йдуть е, білого кольору. Получається, із нюансів, де кромка проклеєна, це верх, це низ, до нього буде задня стінка Д В П, і бока тож, теж не проклеєні, тому що вони будуть закриватись. Всі деталі, які е, будуть е, видні, вони, получається, проклеєні кромкою. Ось це каркас ящиків, вони є зад і перед. На передніх частинах е, є отвори. Це для кріплення фасадів, це теж дуже важливо. Е, ну, в подальшому ми покажемо. Це в нас також планки для фіксації комода, покажемо далі. Також є отвори.
Е, на задніх планках отворів немає. Це задні е, каркаси ящиків. Фасади. У нас фасади поклеєні кромкою два міліметри. Теж така порада. Получається, я пока, ну, покажу, як в наших комодах кріпляться фасади. Отворів немає. Тому, в принципі, коли ви складаєте, ви одразу проглядаєте. Ну, наприклад, ця деталь ідеальна, але буває при транспортировці щось шкодиться, там маленький скольчик є, тому ви цю деталь можете, е, частину, яка пошкоджена, вовнутрь класти, і е, ну, його не буде видно. Це планочки теж будуть перед ящиків. Знизу лежить Д В П, це е, низ каркасів ящиків. Е, дивіться, фасади в нас, ой, не фасади, а е, направляючі у нас телескопічні і одразу встановлені. Потім я покажу, е, потрібно буде знімати ці рельси. У нас є, виходить, раз, два, це е, е, ліва-права стайва, е, виріз під плінтус у нас йде. А це центральна стайва. Е, Здесь з двох сторон, получается, направляючі накручені, ну, щоб орієнтуватися. Так. Це е, у нас дно ящика з отворами, о, не ящика, а комода. І одне з найголовніших питань. Ось в нас два цоколя. Дивіться. Е, перший цоколь йде, один йде з отворами під конфірмат, на іншому немає. Це передній цоколь, він кріпиться на конфірмати. Це задній цоколь, він буде кріпитися на уголки. Згодом ми покажемо. Це ніжки, виходить, на цоколі це низ. І зараз почнемо пошагову збірочку. По деталям ми пройшлися. Перший етап збірочки. Получається, беремо стаєву і дно комода. Дно комода і е, верхня кришка, вони однакові. Різниця в тому, що тут є отвори, щоб ви орієнтувалися. Це отвори для стоєвої. І за допомогою конфірматів ми, виходить, закручуємо. І з іншої стоєвої, з іншої сторони. Теж за допомогою конфірматів закручуємо. Наступний етап: беремо центральну стоєву і закручуємо також за допомогою конфірматів до дна нашого комоду.
Наступний етап, е, зверніть увагу, е, в нас планочки будемо встановлювати. Е, Теж отвори просверлені, а, але їх потрібно е, встановлювати в шахматному порядку. Через те, е, що е, получається, щоб каркас комоду був жорсткий, е, і е, у нас, е, грубо говоря, з однієї сторони потрібно буде кріпити конфірматом, а з іншої саморізом. Ось, получається, ми зараз е, кріпимо в шахматному порядку, там, де можемо закріпити конфірматами. Зараз ось з цієї сторони ми будемо ось тут кріпити. Ось тут так ось. Получається, ці планочки ми з двох сторон закріпляємо за допомогою конфірматів. А, а на наступному етапі інші планки вже з однієї сторони ми будемо кріпити конфірматом, а з іншої уголком, тому що е, ну, вон- це неможливо буде зробити. Е, ось дивіться, ми зробили ось такий каркас. В шахматному порядку закрутили планочки е, к- в пе- ну, перед, перед комодів наших. Тепер невеличкий такий лайфхак. Е, зараз е, нам, виходить, з однієї сторони потрібно буде закріпити угол, уголки. Ось наші пластмасові уголки. Ми беремо шістнадцять саморізи і на самий угол з однієї сторони за- закріплюємо. Ось для зручності, получается, ми сразу закріпили на чотири наші планки е, за допомогою уголків і шістнадцять саморізів ззаду е, эти, уголки. Тепер показую, навіщо ми це зробили. Дивіться, зараз ми приставляємо отак от внутрі-, з внутрішньої сторони. І виходить, з цієї сторони ми закріплюємо конфірматом, а з іншої ми не можемо закріпити конфірматом. Тому ми за допомогою уголка закріплюємо цю планочку. Єдине, що потрібно, щоб рівно в рівень закріпити. За допомогою шістнадцяти саморізів тут.
Так, по діагоналі засуну.
Все, ми закріпили, виходить, планочки. Єдине, ми е, поки е, з цієї сторони, де будемо закріплювати на шістнадцять, ще не затягнули, але ось так ось виглядає наш каркас. І останній етап, потім ми будемо піднімати наш комод, поки він в такому положенні. Ось наш цоколь. Теж е, питаєте, е, тут отворів немає, теж беремо уголки. Зараз е, одразу їх е, прикріплюємо і потім е, м, закручуємо. Цей цоколь е, йде більше як е, для жорсткості комода, щоб конструкція була більш е, стійкою. І, і якщо ми на е, планках кріпили уголки е, з однієї сторони, получається, по одному, то на цьому цоколі з двох сторон. І далі, виходить, ззаду виставляєте вище плінтуса і, в принципі, в будь-якому місці закріплюєте за допомогою шістнадцяти саморізів. В принципі, ще для, можна один уголок сюди закріпити для більшої стійкості, може не кріпити. Закріпили наш задній е, цоколь на три уголка, в принципі, це допоміжний. Е, і тепер е, ми ставимо наш комод вже рівно. Е, зараз позатягуємо е, ці уголочки, теж за допомогою шістнадцяти саморізів. Е, ось ми закріпили планки. Дивіться, ось перша планка у нас кріпиться повністю на конфірматах, інша з однієї сторони уголок, а з іншої конфірмат. Далі на конфірматах, далі уголок. І так само з іншої сторони. Це надає жорсткості конструкції. І останній етап, получається, для каркасу, ми, е, це допоміжні планки для фіксації кришки. Получається, з однієї сторони ми кріпимо тут, а з іншої, ну, ось так, в такому форматі.
Переходимо до збірки ящиків. Ящики у нас складаються з чотирьох частин. Тут головне, що перед ящика, як я казав раніше, є у нас три отвори для фіксації фасадів. І найголовніше, що коли ви будете збирати, зверху ящика поклеєна кромка, знизу не поклеєна, тому що знизу буде набиватися Д В П, тому головне, щоб коли ви збираєте, щоб зверху була кромка. І виходить, ви коли скручуєте, рівненько приставляєте і фіксуєте, щоб ну, рівненько затягнути. Бо якщо не буде фіксації, то можливо, що доска кудись піде або конфірмат, і буде ну, нерівно. Тому потрібно обов'язково ще притримувати, коли затягуєте. Ось у нас каркас готовий. І в принципі таких буде вісім каркасів. Зараз ми е, всі їх зберемо. Е, далі ми е, набиваємо е, низ дно ящика. Получається, у нас ламінат з однієї сторони, тому внутрішньою стороною получається так. І за допомогою цвяхів набиваємо ящики. Забивати ящики потрібно десь кожні десять сантиметрів пробивати, в принципі, буде надійно. Забили Д В П, получається, ну ось кожні десь скільки тут, десять-п'ять сантиметрів, не знаю. Тепер дивіться, у нас направляючі вже накручені. Вам потрібно видвинути рельсу. І з однієї сторони ось є фіксатор тут. З однієї сторони вверх, з іншої вниз. От тут, виходить, вверх, це у нас ліва сторона. Витягуємо. Ось ответна планочка. І тепер ми її встановлюємо по довжині ящика на самий низ. І закріплюємо. За допомогою шістнадцяти саморізів. Є ось отвори, в принципі, три отвори. Ви за допомогою саморізів закручуєте. З сторони, виходить, ми виймаємо Переворачуємо і встановлюємо на самий низ ящика. Тільки ось флажком. Е, Орієнтир, виходить, щоб е, флажок був попереду. Ось це перед ящиком у нас. Е, Закрутили нашу, е, получається, ответну планку з направляючих. Тут одне з найголовніших правил ще, як я казав, ми встановлюємо на самий низ. І головне, щоб оця ось планка ні в коєму разі не виходила за межі комода, тому що ми потім не зможемо поставити фасад. Далі показуємо, як поставити направляючі. Закриваємо самі направляючі. Тепер беремо, це в нас перед отворами. Цепляємо раз, цепляємо два і затягуємо. Ось перший ящик готов. Аналогічно нам зараз потрібно буде всі ящики зібрати. Ось ми в процесі складання ящиків. Ось поставили. Я хочу показати один момент. Дивіться, ось коли ми ставимо ящики, направляюче може, от, наприклад, з першого разу плохо заходити. І потрібно просто равномірно так підбиваєте, щоб вона равномірно заходила перший раз, тому що вона не розроботана. А далі, бачите, вона вже плавненько їздить. Просто багато клієнтів, ну, там пише, що направляюча не заходить, тому що з першого разу тут змазана, е, подшипники змазані оливою, і вони можуть, ну, не дуже добре перший раз працювати. А коли воно все змазується, ось бачите, все добре працює. Я одразу хочу показати. Щас, хвилиночку. По цим отворам. Ось бачите ці отвори спереду. Ми беремо тридцяті саморізи, ті, що довгі, і протягуємо, але не до кінця, щоб була видна тільки голівка. І потім будемо на них кріпити наші фасади. Ось такі, в такому плані ми робимо.
Ось і так ми на всіх ящиках. Тут монотонна робота, одна і те ж, тому ми це в відео вже не будемо показувати. І ось в процесі збірки теж е, обнаружили один нюанс, хочу показати. Е, дивіться, е, ось я казав, що в ніякому разі не потрібно, щоб направляюча, ну там оця ось планка е, стирчала. Да? І ось це, напевно, заводський брак направляючий, ось вона е, нерівно встановлена. Просто молоточком. Как би ми не можемо відповідати, е, направляючі робляться в Китаї, да? І тому, ну, ось таке замітили, і, напевно, така, е, може таке траплятися, тому ось, ось вихід. Нічого не торчить, все добре. Ми е, зібрали всі наші ящики, ось вони стоять. Далі е, ми там показували. Для фіксації с- к- фасадів ми вкручуємо тридцять п'яті е, саморізи так, щоб торчала тільки головка. Е, в принципі, е, одразу вкручуємо два крайніх, середній можна не вкручувати. Ось ми во всі ящики закрутили. І тепер е, в- починаємо кріпити фасади зверху е, на висоті е, тридцять п'ять міліметрів. Ось ми зробили помітки, що, в принципі, це у нас орієнтир. Ми зараз будемо приставляти фасади. Ми приставляємо наші фасади на висоті е, тридцять п'ять міліметрів. Тепер легким ударом підбиваємо, Е, витягуємо наш ящик. У нас залишились мітки. Для зручності е, зараз можна е, саморізом трішки е, зробити отвір і потім затягнути. Тут обов'язково не, не, пере, е, к- к- не пробити плиту. Так, трішки, щоб у нас була більше помітка. І тепер з задньої сторони ми затягуємо. І аналогічно тепер виставляємо інші фасади по бокам десь е, пару міліметрів. В принципі, краще ось орієнтуватися з цього боку, щоб, м, в принципі, не максимально, а там один-два міліметри був отступ. Е, Дивіться, на всі наступні фасади точно так же ми відміряємо від фасада тридцять п'ять міліметрів і з, і, і з, з цієї сторони робимо помітку.
Прикладуємо акуратненько. Тут головне, щоб був однаковий отступ. Ровненько, ровненько. Пристукуємо. У нас є помітки і затягуємо. Ну, все аналогічно. І, як я казав вище, дивіться, ви коли берете фасад, у нас з двох сторін фасад, ну, однаковий. Ну, ось фасад, в принципі, тут ніякого браку, нічого немає. Але буває при транспортировці на якоїсь стороні там маленький скольчик чи що, ви можете обрати кращу сторону наперед, а ззаду покласти, ну, всередину там те, що вам не подобається. Ну, це такий невеличкий лайфхак. Ось ми вирівняли фасади. В принципі, все так гарно стало. Кожен фасад на висоті тридцять п'ять міліметрів. Запам'ятайте, в принципі, робіть помітки, все дуже легко збирається. І на останньому етапі нам ще потрібно буде, у нас є третій отвір, і просто його затягнути, щоб фасад е, добре був зафіксований. Також за допомогою е, тридцятих саморізів. І так кожен ящик пройтись. Е, наступний крок. Ми е, шістнадцяти, шістнадцятими саморезами прикручуємо уголки. Ось так, в такому етому форматі. Получиться чотири уголка для фіксації стільниці.
Ми е, накрутили кутники. Далі ми вже будемо встановлювати стільницю. Щоб встановити стільницю, потрібно зняти верхні ящики. Тут обов'язково, дивіться, ми будемо два ящика знімати, і щоб ми потім не переплутали містами, краще їх одразу підписати. Ось я підписав там один, два. Тому що якщо е, вставляти в невредну направляючу, то е, вони можуть зламатися. І зараз ще покажу, як їх правильно знімати. З однієї сторони ви цей флажок видвигаєте і флажок вверх, а з іншої вниз. І знімаєте. Це у нас буде перший ящик. І так само другий. По стільниці, дивіться, у нас е, з однієї сторони, сторони вона не проклеєна, тому це зад. І коли ви її ставите, також можете вибрати сторону. Друг при транспортировці якийсь брак чи якась царапина, то в принципі можна перевернути і кращу сторону положити наверх. Ну, це так, невеличка порада. І тепер ми фіксуємо саморізами шістнадцятими доверху. І е, в нас є ось тут отвори в цих планках. Це ми тридцятими саморізами знизу зараз зафіксуємо. Е, в нас стільниця, виходить, ззаду вона е, е, рів, рівненько прилягає, а спереду в нас буде е, ну, ось такий невелич, невеличкий зазорчик, ну це під фасади. Ось так, ну, тому що теж часто клієнти питають, зад там ідеально виставляти, перед, спереду трішки виглядає. Орієнтуємося по заду. Кришку прикрутили, тепер е, знову вставляємо наші ящики.
Якщо направляюча так тугенько заходить, ви е, такими е, е, движеннями, получається, е, п- потрошки продвигаєте її, а далі вона заходить і далі пла- плавно працює. І останній етап. У нас задня стінка складається з двох частин. Получається, для кращого транспортування. І теж клієнти питають, це в нас е, з'єднувальна планка. Так само у нас одна ламінована частина і всередину, а це до стінки. В принципі, ось в такому форматі. І за допомогою цвяхів ми будемо прибивати цю задню стінку. Ось дивіться, виходить, є паз, паз в з'єднувальній планці. Об- Обов'язково потрібно попасти в паз. І так- таким планом її з'єднуємо. Е, Ось і все. В принципі, збірка завершена. Останній етап. У нас в комплекті йдуть наліпки на конфірмат. Ми закриваємо. Е, В принципі, як ви бачите, збірка доволі таки е, вимагає якихось навичок, тому е, одній людині буде не дуже зручно збирати. Краще, щоб у вас був помощник. І краще мати е, шуруповерт. У нас е, в комплекті йде ключик, але, як ви бачите, деталей дуже багато. Е, Ще хочу додати, що е, ця, з- е, ця відеоінструкція е, буде також на комоди на шість, на вісім, на дев'ять ящиків. В принципі, все аналогічно. Е, Розмір цієї моделі метр шістдесят м. У нас також є на метр дев'яносто комоди. Е, Всю продукцію можна подивитись на нашому сайті as дефіс меблі точка ком точка юа. Е, Будемо раді, якщо ви поставите лайки, підпис- підписитесь на нас. Е, І якщо ця інструкція буде корисна для вас.